Страхи, що відбудеться в майбутньому, страхи, що в мене щось не вийде, хтось мені зрадить, мене звільнять. Ці страхи оточують людину двадцять чотири на сім. І коли людина просто, окрім страхів, не має нічого в голові, то про яку довіру, про яке розслаблення, про якісь результати взагалі можна говорити? Страхи – це банально просто ілюзії нашого розуму, це така певна накоплена інформація в голові про якийсь минулий досвід, минулі якісь поразки. І коли людина, вона думає про якийсь страх, вона або А знаходиться в минулому, або Б знаходиться в майбутньому. Тільки не в теперішньому. І для того, щоб позбутися цих думок, цих страхів, ви маєте пізнати справжній момент, зрозуміти, що я не маю жодного впливу на минуле. Я не знаю, що буде відбуватися в майбутньому.